Нові трейлери STALKER два опублікували розробники, детальний погляд на локації гри, як створювались всі катсцени гри та перший повний огляд на демо гри. Про все це та останній опублікований трейлер під назвою «Шрам» розповім далі у відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео на каналі, обов'язково тисни лайк, а я не буду затримувати вас. Розпочинаємо. Сьогодні є багато контенту, кілька трейлерів та демо гри, тому це відео поділено зразу на кілька таких епізодів, до кожного з яких я залишу тайм-коди внизу під відео, що вас цікавить більше почути, але розпочну з демо гри. На GAMESCOM, який пройшов нещодавно, GSC представила всім проходження однієї з місій гри, по всій ймовірності з самого початку, під назвою Three and Back Again. Вся місія проходила у нічний час, та її можна буде перечекати у мирних зонах таборах, де збираються мирні представники фракції. Тут можна буде взяти нові завдання та поговорити з персонажами. Вони можуть розповісти вам як про свої пригоди в зоні, так і поділитись корисними відомостями про аномалії або кінцеві місії, де варто озирнутись. В місії ви повинні запустити один з сканерів, який зветься Топаз, попутно відстрілюючись від всіляких бандюк. У місії ми зустрічаємо одного з мутантів зони, раніше нам знайомого. Крім цього, щоб успішно пройти цю місію, потрібна яка-не-яка стратегія та уважне спостереження за шиї, щоб уникнути миттєвої шкоди. По локації всюди розкидані схованки, в яких можна буде знайти щось круте, тому що сталкери та бандюги збирають у нього те, що їм знадобиться. Наприклад, можна буде знайти круту гвинтівку, однак і інший лут там буде присутній – патрони, їжа та артефакти. В гру повертається знайома система поранень, але тепер із новими елементами, такими як бандажі та кілька видів аптечок. Цей елемент можна було розгледіти ще в попередніх трейлерах, але тут воно теж виражено краще. Важлива частина геймплею – грамотний розподіл ресурсів, що теж показали в трейлері. Гравці зможуть дізнатись про історію кожної фракції, але розкрити всі деталі за одне проходження не вийде. Розробники хочуть, щоб гравці ділились своїм ігровим досвідом один з одним та кожного разу дізнавались щось нове. Частину контенту та несподіваних історій можна буде знайти поза основними або сайд-квестами. Це підштовхуватиме гравців до проходження світу. Він великий і насичений. Гравців чекає приємні сюрпризи та понад сто годин повного сюжетного геймплею, а насправді контенту у грі на добрих двісті-двісті п'ятдесят годин проходження. Розробники прагнуть надати гравцям максимальну свободу у виборі стилю гри, але попереджають, що гра каратиме за необережні та ненормальні дії, щоб це не значило насправді.
Також було помічено, що стрілянина дещо відрізняється від минулих ігор, але загалом усе знайоме. З моменту тих самих перших трейлерів і до зараз вони стовідсотковою впевненістю перелопатили бойову систему, а саме стрілянину. Зараз вона відчувається більш ніж по-живому, і бандити тепер після пострілу не зразу відлітають, а потрібно два, а то й три рази вистрілити в них, щоб вони впали з кінцями. Григорович також додав, що команда розробників старанно працює над завершенням гри та вважає дні до релізу, щоб переконатись у максимально високій якості гри. Ну і власне, щоб вона нас зовсім ніяк не розчарувала, що насправді є дуже похвально. Розробники і справді стараються не розчарувати нас, а показати реальний та досконалий досвід гри. Напевно, що найкращу гру двадцять четвертого року, якою обов'язково стане любима всіма Stalker два. На цій довгоочікуваній виставці всі охочі та журналісти вдосталь змогли зіграти в Stalker два та поділитись своїми враженнями. Фахівець із Digital Foundry Джон Ліменан сказав:
Гра у Stalker два на реальній Xbox Series X. Технічно гра виглядає дуже добре. Я вражений. До того ж, якістю зображення виявилась несподівано чудова. І так, все у шістдесят еф пі ес на секунду.
Том Воррен із Virgin додав:
Stalker два працює при шістдесят еф пі ес на Xbox Series X. І, на мою думку, це одна з тих ігор, яка здивує багатьох своєю якістю на консолях і П К.
Отож, варто сказати, що виставочна версія гри всім сподобалась, та гравці залишились від неї під хорошим враженням. Та, що найважливіше, зрозуміли, що українські ігри варті світового признання. Дальше розробники показали новий трейлер, який зветься «Шрам». Вангою тут не потрібно бути, щоб догадатись, що трейлер демонструє давно забутого одного з ключових персонажів гри – Шрама. Його останній раз ми зустрічали ще в чистому небі. Також у трейлері показують деякі похмурі локації гри, раніше нам не бачені. Шрам зустрічає Скіфа наступною фразою:
То ти бачив аномалію поза зони? Я чув чутки, але ніколи не зустрічався з тими, хто стикався з цим особисто. Є відчуття, що далі буде гірше. Це темна сторона зони, але є й інша, сяюча. Вона тут всюди, але ми не можемо її побачити. Цікаво, що там? Вічна весна, клондайк із артефактів, новий будинок, чи що завгодно, чого захоче наша душа. Ми хочемо, щоб сяюча сторона показала себе.
Трейлер демонстрував кілька знайомих локацій: млин, радіолокаційну станцію «Дуга», дитячий садок у Прип'яті та загадкові екрани для промивання мізків, які гравці бачили наприкінці «Чистого неба». На протязі трейлера по різним локаціям можна розгледіти безліч трупів сталкерів, розбиті екрани, скелети людей та в кінці старі знайомі аномалії, після чого лого гри та всіма знайома дата релізу гри. Отож, це був останній з трейлерів, які показали нам розробники. А слідом немало, взагалі немало важливий трейлер, так це світ та локації, який демонструє різноманіття області Чорнобильської зони відчуження. Безшовний відкритий світ площею понад шістдесят кілометрів квадратних. Він ховає багато загадок, прикрас та наповнений історією, занедбані будинки, реактори, лабораторії, підземелля та арт-об'єкти. Зона є різною, і в цьому її шарм. Куди б ти не пішов, скрізь буде відчуття її унікальної атмосфери. Досліджуйте обачно, написали G S C Game World під відео. Розробники обіцяють дивовижну графіку завдяки використанню Unreal Engine п'ять. У Stalker два буде двадцять різних регіонів, кожен з яких відрізняється неповторною атмосферою, має своїх мешканців, унікальну архітектуру та особливі випробування для гравців. У грі буде вдосконалена система штучного інтелекту та життєвої симуляції A-Life два точка нуль. Крім того, розробники планують додати підтримку модів і розрахований на багато користувачів режим вже після самого релізу гри. Технічний продюсер Євген Кулік в інтерв'ю пі сі Gamer на виставці GAMESCOM розповів, що відкритий світ гри є переважно рукотворним. За словами Кулика, G S C перепробувала процедурну генерацію, проте результати студію не влаштували. Команда поставила собі за мету створити найкращий можливий досвід, повністю унікальні і по-справжньому незабутні локації. У зв'язку з цим було обрано рукотворний підхід. Всі локації, які є в грі, від найбільших міст до крихітних сіл, зроблені цілком рукою людини, нашими дизайнерами рівнів і художниками. Ми вклали більшу частину себе і наших талантів у створення цих приголомшливих ігрових матеріалів. Це забрало багато часу та сил, але ми задоволені результатом, заявив Кулик. Отож, наразі це все. Допоки більше немає чогось нового, я розповів про всі останні трейлери, які показала нам студія, та намагатимусь тримати вас на центрі уваги. А щоб не пропустити подальші мої відео по Stalker два та бути в курсі всіх останніх новин, підпишись на мій канал прямо зараз, щоб не пропустити наступні відео. Тисни на дзвіночок, це також обов'язково. А з вами був Андрій, до наступних відео. Па-па!